От про що пообіцяли підтримувати Україну та збільшити витрати на оборону. У Нідерландах закінчився тридцять четвертий саміт НАТО. Учасники назвали його історичним, позаяк вдалося домовитися з усіх головних питань. Передовсім йшлося про збільшення видатків на оборону до п'яти відсотків від В В П упродовж наступних десяти років. Ну і підтримку України включили саме до цих витрат. Росію, як і раніше, визнали довготривалою загрозою. На полях саміту відбулася, зокрема, і зустріч Володимира Зеленського з Дональдом Трампом. Про що говорили, знає Леся Головіна.
Другий день саміту НАТО за скороченою програмою. Основне засідання тривало менше трьох годин. У ЗМІ пишуть, графік підкоригували через американського президента Дональда Трампа, який не любить довгих засідань. Утім, багато лідерів переконані, тривалість не має значення.
Тривалість цієї зустрічі насправді не відповідає її історичній вазі. З норвезької точки зору важливо говорити про Арктику, про далеку північ. НАТО має бути там присутнім. Саме там, по сусідству із Росією, ми є очима та вухами Альянсу.
На полях саміту багато розмов про конфлікт Ізраїлю з Іраном. Дональд Трамп збирає лаври переможця.
Вони більше не будуть битися одне з одним. З них досить. У них була велика бійка, як у дітлахів на задньому дворі школи. Вони билися, як у пеклі, їх неможливо зупинити. Тому треба їм дати побитися хвилини дві-три, і потім їх дуже легко зупинити.
А потім татусеві доводиться використовувати нецензурні слова, щоб їх зупинити.
Головна тема саміту – підвищення оборонних видатків до п'яти відсотків до дві тисячі тридцять п'ятого року. Тепер, згідно з фінальною резолюцією, кожна країна НАТО має розробити свій план на десять років із чіткими кроками для досягнення цієї мети.
Ми повинні переконатися, що НАТО має кошти та можливості із урахуванням довгострокової загрози з боку Росії та нарощування військової міці Китаю. Також факт, що Північна Корея, Китай та Іран підтримують воєнні зусилля в Україні. Тож важливо, щоб ми витрачали більше. Сьогодні це пріоритет номер один. Новий план витрат на найближчі роки.
Окремо від Дональда Трампа очікували заяви про відданість Сполучених Штатів п'ятій статті статуту НАТО, про колективну оборону у разі нападу на одну із країн-учасниць Альянсу, особливо в контексті розмов про те, що Росія найближчими роками може атакувати одну з європейських країн.
Росія загрожує не лише Україні. Росія несе загрозу миру та всьому політичному порядкові нашого континенту. НАТО в цілому, і особливо його європейська частина, повинні зробити більше у найближчі роки, аби убезпечити себе.
Зрештою, президент США таки підтвердив.
Ми з ними до кінця. Ви тільки подивіться на ці цифри. Ми з ними. Я просив їх збільшити витрати до п'яти відсотків протягом кількох років, і вони збільшують їх до п'яти відсотків. І це при тому, що багато хто не платить навіть два відсотки. НАТО з нами стане дуже сильним.
На саміті також підтвердили, Росія залишається довготривалою загрозою для країн НАТО. А от Китай в цьому контексті у фінальній резолюції не згадується, хоча на цьому акцентували Сполучені Штати.
Ми, якщо чесно, добре знаємо нашого сусіда Путіна. І доки він не змінить своєї цілі, доти Росія буде великою загрозою для всіх країн НАТО, для всіх членів Європейського Союзу. Я би сказав, що ми не повинні боятися, але ми повинні бути готовими.
Держави-члени НАТО погодилися, що допомога Україні у війні проти Р Ф буде частиною їхнього внеску в євроатлантичну безпеку. Це рішення підтримала навіть Угорщина. Водночас її лідер на полях саміту відзначився й критичною заявою щодо України.
У НАТО немає справ в Україні. Україна, як і Росія, не є членом НАТО, і моє завдання, щоб так і залишилося.
На полях саміту президент України Володимир Зеленський провів кілька важливих зустрічей. З данською прем'єркою домовилися про створення спільного виробництва дронів та далекобійних ракет. Це буде перше таке підприємство, повідомив Зеленський. Очільник норвезького уряду повідомив, що його країна передає Україні безпілотників на п'ятсот п'ятдесят мільйонів євро. Утім, найочікуваніша зустріч Зеленського з Дональдом Трампом.
Тривала та змістовна зустріч із президентом Трампом. Охопили всі дійсно значимі питання. Я дякую панові президенту, дякую Сполученим Штатам. Говорили про те, як досягти припинення вогню та справжнього миру. Говорили про те, як захистити наших людей. Цінуємо увагу і готовність допомагати наближенню миру.
Вона відбулася після основного засідання НАТО і тривала трохи менше п'ятдесяти хвилин. Про зустріч схвально відгукнувся і президент США. Дональд Трамп пообіцяв розглянути питання посилення оборони України та надання ракет для патріотів.
Вони хочуть отримати ракети для Петріот. Ми подивимося, вони нам теж потрібні, ми їх постачаємо Ізраїлю, вони дуже ефективні, на сто відсотків ефективні. Звісно, вони хочуть їх отримати. Це дуже хороше питання. Я хочу, щоб ми змогли надати їх.
Свою обіцянку закінчити війну за двадцять чотири години Дональд Трамп назвав сарказмом і додав, що війна в Україні виявилася набагато складнішою, ніж будь-хто міг уявити. Леся Головіна, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.